Отож, як і обіцяли, переходимо до наступної теми, і вона так безпосередньо пов'язана із нинішнім днем і днем, який в багатьох країнах світу відомий як Хеллоуін. Це таке свято дивне і моторошне, де вся нечисть вилазить на світ, ну і якось, аби захиститися, одягаються люди в страшні костюми. Це з того, що от знає Громадське, знає люди, яких ми на вулицях опитували, теж знають про це свято. А в нас людина в гостях, яка знає набагато більше і пояснить, чи правильно ми про це розповідаємо, чи неправильно. Геннадій Казакевич, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
В нас ще, крім того, я сказала гарбуз, але наша випускова редактор Іра Гарнець сказала, що це ніякий не гарбуз, що це Джек. Тому ж вітаємо ще Джека в нас тут в студії. Я щось не так розповідала, мабуть, ви так слухали, знаєте, і не до кінця мені вірили про Хелловін.
Ні, насправді свято це дійсно дуже цікаве. Ми його знаємо як насамперед частину сучасної популярної культури, і саме в такій іпостасі воно запозичено.
В більшості,
Так, воно відоме в сучасній Україні. Насправді коріння цього свята є набагато глибшим. В принципі, можна сказати, що датується воно приблизно першим тисячоліттям до нашої ери, коли воно вперше з'являється в Європі. І пов'язане походження цього свята зі стародавніми кельтами.
Так, і ви нам обіцяли розповісти, хто ж то такі ті древні кельти і для чого їм був Хеллоуін.
Так, Це досить цікава група племен індоєвропейського походження, тобто споріднені з германцями, слов'янами, італіками, іншими народами, які населяють сьогоднішню Європу. Ці племена, ну, приблизно в 4-3 століттях до нашої ери розселилися по всій території Європи від Атлантичного океану до головного Карпатського хребта. Тобто, ну, деякі навіть перетинали кордони Малої Азії. От на території сучасної Туреччини відома Галатія, історична область, також пов'язана із кельтами. І вони створили досить своєрідну цікаву культуру, яка потім загинула. Загинула, тому що кельти були асимільовані римлянами, вони були завойовані германцями. І нащадки кельтів вони залишилися на сьогоднішній день фактично тільки на Британських островах. Це Ірландія, це Уельс, це гірська частина Шотландії, ну і це півострів Бретань на території Франції. Як це пов'язано з Хеллоуіном?
Кельти були осілим народом, осілими племенами, але з виразним домінуванням скотарства в своїм господарстві. І в скотарських народів святковий обрядовий календар, він дещо відрізняється від того, який ми знаємо у племен, які, наприклад, займаються зерновим господарством, вирощуванням зернових культур. Для скотарів найважливішим часом є період, коли худобу виганяють на пасовиська на літній сезон, і потім, коли на зимовий сезон цю худобу забирають з літніх пасовиськ. Тобто для скотаря сезон річний, він поділяється виразно на дві частини. І, відповідно, в традиційній культурі у кельтів ці дві частини, вони були марковані двома основними святами. Одним із них було свято, яке ми знаємо у кельтів як Самайн або Савуїн, якщо правильно вимовляти це слово ірландською мовою. Воно якраз припадало на ніч з 31 жовтня на 1 листопада за сучасним літочисленням. От. І друге, з протилежного боку, це було свято Бельтайн, яке припадало на 1 травня, коли худобу, відповідно, виганяли на пасовиська. От. І, відповідно, Самайн, він традиційно вважається таким своєрідним кельтським новим роком. І дійсно обрядовість, яку ми спостерігаємо і під час Самайну у кельтів за історичними джерелами, і під час Хеллоуіну сучасного, вона має чимало спільного з різдвяною, наприклад, обрядовістю в традиційній культурі. Ну, якщо брати найвідоміше, це ватаги колядників, які ходять на Різдво, І їх пригощають господарі.
Ну, так, дуже схоже.
І те саме ми бачимо, спостерігаємо під час Хеллоуіну. Ну, звичайно, що у давніх кельтів, у середньовічних кельтів це свято було набагато більшим, набагато значущим, ніж сучасне, яке має, ну, скажімо, ознаки просто фестивалю молоді такого. Да? Це свято, власне кажучи, належить до так званих лімінальних свят. Тобто Лімінальних.
До яких?
Тобто під час таких свят відкриваються кордони, ну, згідно уявлень традиційної язичницької культури, відкриваються кордони між світом живих, повсякденним світом, в якому люди перебувають щодня, і світом мертвих, світом духів.
То я таки була права, що приходить нечисть, мертві, всі сьогодні тут.
Звичайно, звичайно. Ну, Так, це, звичайно, не тільки нечисть, це можуть бути і добрі духи, це можуть бути і предки, які приходять, відвідують оселі, в яких вони колись проживали, і своїх близьких. Це можуть бути дійсно і злі духи, від яких можна чекати різноманітних неприємностей. Тому, от, власне, Ті ватаги, оці от гарбузики, вони символізували джеки. Да? Вони символізували якраз прихід таких от духів.
Є ж легенда про Джека. Ви ж не знаєте легенду про Джека? Чому Джек?
Чесно кажучи, ні.
Ми там перед ефіром почали шукати, звідки цей гарбуз, що був такий Джек, який обманув диявола, який його там не раз і не двічі, да, то він з ним пив в шинку, не заплатив, попросив диявола перетворитися там на копійку. Довірливий диявол перетворився, Джек його сховав в кишеню і що, і там хрестик в нього лежав, ну і він обманув його. Ну і врешті так тривало-тривало, доки не помер Джек, і там же вони зустрілися. Ну і да, в знак помсти відправив його по світу от гуляти з порожньою ріпою, здається.
Да, прекрасна легенда. Це, власне, наслідок вже трансформації давніх язичницьких уявлень під впливом християнства. Те, що ми спостерігаємо і в українській традиційній культурі, взагалі в усіх європейських традиційних культурах. Сама ця традиція, коли під час Хеллоуіна влаштовують розіграші з перевдяганням.
Це вже ж пізніше, ніж кельтські традиції.
Це пізніше, звичайно, це вперше фіксується десь приблизно з кінця 16 століття в європейських джерелах.
Ну, а от типово в кельтському світі, от початок цього свята, були якісь оці традиції, чи вони все ж таки всі пізніші, чи
Ну, вони, чесно кажучи, доволі суттєво відрізнялися.
мабуть, фотографій не збереглося, але от цікаво, як вони святкували Хеллоуін.
<laughs> Фотографії не збереглося. Це в основному реконструюється за писемними джерелами, в принципі, чимало інформації збереглося. Ключовий етап цього свята, він, ну, як я казав, що це свято з катарського календарю, і ключова подія під час цього свята – це загоняння худоби до зимового перебування, там, де вони перебували, ця худоба біля осель людини. Для того, щоб цю худобу загнати з пасовиськ, там, де вона перебуває в дикому середовищі, там, де її там овчарі охороняють і так далі. Худобу треба було очистити від, знову ж таки, злих духів, від усього зовнішнього, щоб не нести це в внутрішній світ людських осель. Для цього під час Самайну запалювали вогнища, часто досить великі, і худобу проганяли між цими вогнищами так, щоб дим від вогнища обов'язково огортав цю худобу, і таким чином відбувалося, ну, не те щоб освячення, але очищення худоби. Ну, власне, дуже сильна конотація цього свята взагалі з символікою смерті, і це не випадково, адже більшу частину цієї худоби, яку заганяли, її вбивали. Ну, звичайно, щоб вони були скотарями, вони вживали м'ясо у їжу, створювали запаси, і якраз от 31 жовтня здійснювалося масовий забій худоби, частину залишали для того, щоб для розпліднення наступного року, частину забивали на м'ясо. Ну і відповідно звідти, очевидно, походить теж частина обрядовості цього свята, яка пов'язана от саме з такими от речами моторошними, страшними там, і так далі. Коли худобу вже загнали, відбувалася, власне, основна фаза святкування, яка полягала в тому, що плем'я або громада збиралася в місці, спеціальному місці для зібрань, ну, за язичницьких часів це було святилище, де відбувалося урочисте жертвопринесення. Ну, тут про жертвопринесення дуже багато пишуть християнські монахи середньовіччя, але в них була така праця, їм треба було дискредитувати язичництво, тому...
То ви не всьому вірите?
Да, тому тут багато такого написано, чому не варто вірити одразу з першого прочитання.
Тобто це не лише для української політики, а й для світової історики характерно?
Ні, це для всієї історії, всіх країн і всіх культур характерно. От. Вже потім, після того, на цих собраннях, крім, власне, ритуалів релігійних, дійсно вирішувалися різні там громадські справи, політичні, можливо, теж там вирішувалися важливі питання для життя громади. А потім вже воно переходило до, скажімо, до основної святкової частини. І святкування відбувалося в основному у вигляді урочистої трапези, коли громада сідала разом, пили алкоголь різноманітний, їли, відповідно, м'ясо свіже і розповідали історії. Для цього у кельтів існували спеціальний прошарок людей, який володів знанням легенд, міфів, і от вони сідали за столом і слухали оповідача, який розказував обов'язково щось таке страшне.
Я знаю, як звучатиме моє питання. Костюмованими були ці вечірки?
Ну, все ж таки ні. За язичницьких часів все ж таки ні. Коли з'являються костюмовані вечірки, саме під час
Ну, вечірки не вечірки, а от перевдягання, розмальовування.
Так, це вже, очевидно, модерний період. Ну, принаймні, ми не маємо інформації про те, що у кельтів було щось подібне. От, це період вже з кінця 16 століття, коли почали працювати професійні, ну, відносно професійні етнографи, записувати обряди, ритуали, звичаї там селянського населення. Вони описували оці ватаги, які ходили від одного будинку до іншого. Там теж був цілком розподіл ролей, такий, як ми бачимо серед колядників на Різдво в Україні, наприклад. Там це досить схожі були ритуали. От, і Ну, от з того часу ця традиція існує. Можливо, вона дійсно існувала і раніше, але тут важко сказати напевно. В принципі, одне з основних повір'їв, яке існувало у кельтів стосовно того свята, це те, що під час ночі Самайну, тобто з 31 на 1, не варто виходити з дому. Тому що якщо вже вийти з дому, то можна зустріти щось там, якогось призрака, який там кудись забере, і будуть різноманітні неприємності. Це, очевидно, не стосувалося тих людей, які перевдягалися самі в призраків і ходили, лякали.
Ну, їм же не страшно, так, це ж їх варто було боятися. От говоримо ми з вами про кельтів, а як же ж і коли вийшло так, що зараз у нас Хеллоуін, ну, там, національне американське свято?
Ну, тут історія, очевидно, була наступною. Оскільки кельти жили по всій Європі, вони так чи інакше вплинули на всі народи, які в Європі проживали. І до того часу, поки народи Європи жили в такому скотарсько-землеробському стилі, вони якісь елементи цієї обрядовості мали в складі своєї традиційної культури. Потім воно поступово в епоху середньовіччя витіснялося кудись на периферію. От, християнська церква намагалася з самого початку це свято цивілізувати, скажімо так, і не випадково в римському католицтві на нього припадає День усіх святих. Це традиція, яка з 9 століття існує, офіційно була прийнята. І поступово на території Європи традиції цього свята, от кельтські традиції, вони згасли. Залишалися вони лише там, на периферії, на Британських островах. І вже в новітній час, коли Ірландія, Шотландія, Уельс, коли все це увійшло до складу Великої Британії, Сполученого Королівства, в 18-19 століттях це свято настільки сподобалося англійцям, що воно поступово почало проникати в побут англійців, власне, поширилося на Британських островах. Ну, а звідти, відповідно, з мігрантами, з колоністами, які виїжджали до Північної Америки, до Австралії, де теж це свято є дуже популярне, в принципі, в усіх англомовних країнах, у всьому цьому англосаксонському світі, воно поступово поширилося і воно втратило ці свої первинні язичницькі релігійні коріння і залишилося таким от фестивалем, який ми знаємо сьогодні його.
Ну, а можна говорити якусь про найбільшу різницю там американського і, я не знаю, його назвати англійського чи кельтського Хеллоуінів? Більше в цій фестивальності, театральності?
Так. Так, насправді саме в цьому є. Ну, тобто сьогодні під час Хеллоуіну по всьому світу, в принципі, не тільки по англосаксонському, але, як ми знаємо, і в Україні там влаштовуються вечірки, люди перевдягаються, веселяться і так далі. Але у кельтів це було фактично, це був Новий рік, це був Свято співставне з нашим Різдвом. Тобто тут, звичайно, що є велика різниця між цими святами.
А так ви говорили там на початку нашої розмови, все-таки, коли ми говорили про кельтів, що були спорідненими вони фактично і зі слов'янами. Зараз так дуже багато хто противник свята, що це зовсім не наше свято. Це дійсно так? Чи все-таки слов'яни теж мали щось схоже, що потім було там забуте чи переосмислене, що можна теж говорити, що Хелловін наш?
Хеллоуін наш. <laughs> Справді, тут можна говорити про певну спорідненість. В Україні найбільше оці от свята скотарського циклу, вони збереглися на Гуцульщині, де, ну, я говорив спочатку, що було два таких протилежних свята, це Хеллоуін і, ну, Самайн, та, і Бельтайн, який припадав на 1 травня. 1 травня теж худобу виганяли на пасовиська між двох вогнів, через дим там, і так далі. Ця обрядовість повністю збережена на Гуцульщині в святі Святого Юрія, яке урочисто там святкується. От воно, це унікальна паралель, причому вона помічена досить давно і її намагаються пояснити. Що стосується от саме свята, яке припадає на 31 жовтня і 1 листопада, то тут переважна більшість обрядів, пов'язаних із цим святом, давніх обрядів, явно перекочувала на Різдво. Ну, один такий приклад. Під час традиційного там Хеллоуіну в Шотландії або в Ірландії оці от ряджені, вони носять один з основних персонажів, там це нічна кобила, так звана. Ну, знаєте, англійське слово, яке означає нічний кошмар, nightmare, да, яке етимологізується як нічна кобила. Кобила, кінь, це були символи, так, це були символи смерті, символи поганого, коли воно сниться там.
Грустная лошадь.
Да? От. І там основний персонаж, якого носять під час цього свята, це якраз кінський череп, прикрашений там різноманітно. От. І наскільки мені відомо, під час різдвяних свят на Гуцульщині теж є такий персонаж, який називається кінь або міхоноша, от, який теж бере участь під час різдвяного цього колядування. Тобто явно, що, ну, тут можна також згадати, що в багатьох країнах Центральної Європи, там Польща, Словаччина, Прибалтика, ці дні вони є поминальними. І в ці дні відбуваються, це церковні поминальні дні, відбувається вшанування померлих предків, люди йдуть на кладовище. Наскільки мені відомо, наприклад, на Закарпатті теж у нас ці дні є поминальними і, ну, в такому регіональному вимірі. Тобто, звідки ця традиція, чи є вона виключно традицією нового часу, принесена католицтвом, День усіх святих, і День духів день теж, який на 2 листопада припадає, чи є це якісь релікти давнього, прадавнього язичництва, ми на сьогоднішній день не знаємо, але Ну, ми можемо сказати, що колись таке свято, подібне свято існувало і на території України цілком.
Ну і багато хто береться так, чи відроджувати, чи переймати. І коли ми говоримо, що так, ну кожна там культура, нація, яка його перебирала, щось своє та й додається, щось видозмінюється, і може так, не знаю, поміркувати чи пофантазувати, якщо в Україні так набуває воно там з кожним роком все більшого поширення, ми можемо якось так, яким воно може виглядати? Це якісь будуть додані національні якісь ознаки? Можна спрогнозувати таке?
Ну, це важко, це до футурологів треба <laughs> звертатися, яким буде, якого характеру не буде свято. В принципі, свята, коли вони запозичуються, вони мають тенденцію до видозміни. Да? Звичайно, що коли виникло свято 8 березня чи 1 травня, яке було в 20 столітті запозичення, воно першопочатково не мало там нічого спільного з там тюльпанами або картоплею. Так? От. Потім з'являються нові якісь конотації, нові асоціації, тут прогнозувати неможливо. Ми живемо в епоху.
В нас люблять, у нас сьогодні там Генеральна прокуратура з СБУ святкують, у нас люблять от в день Хеллоуіна, можна навіть прослідкувати в сучасній українській політиці, завжди відбувається щось таке, що можна, ну, от ідеально лягає там в інформаційний такий простір під Хеллоуін.
Да, ну, Треба звернути увагу.
Треба ще вміти, так.
Да.
Ну, а на завершення вас питаю, чи ви є прихильником, чи варто все-таки Україні святкувати, переймати, чи якісь шукати більш ближче до національної культури свята?
Ну, це більш таке філософське питання. В принципі, я дотримуюсь цієї думки, що запозичує лише сильна культура. Сильна культура ніколи не боїться запозичень, вона абсорбує все нове, модифікує і стає від цього ще сильнішою. Якщо ми, звичайно, є такі тенденції до певної ізольованості, і частково це і правильно, але ми не маємо забувати про те, що і вся, скажімо, релігія, яка в Україні на сьогоднішній день панує, християнство, теж фактично є запозичення, яке на певному етапі сюди прийшло. А якщо ми беремо те, що існувало до християнства, то тут теж не обійшлося без запозичень. В слов'янському язичництві дуже багато іранських елементів, германських елементів, можливо, навіть кельтських елементів. Так що, на мою думку, цього не варто боятися.
Все, будемо вас відпускати, бо що? Бо не можна пізно ввечері ходити цього вечора на вулиці, щоб ви встигли дістатися додому. Геннадій Казакевич, кандидат історичних наук, був в гостях Громадського. Говорили про Хеллоуін, про те, звідки взялося це свято і хто і як його святкує.